Я зараз на Геуді. На Геуді, на Геуді. Е, до речі, сьогодні пізно приїхала, тому що е, дуже пізно прокинулася, без п'ятнадцяти дванадцять, але тут ще все працює. Хочу ще купити ще один зелений листочок на свій, на свою машину, щоб, ну, мені так безпечніше. А що, а що? Маю право. Так. Так, так, так. Щось я згубилася, не туди йду. Тут все продається, продається. Не встигла випити каву, точніше. Штани продаються різні. Сподні на польській мові, сподні. Називаються сподні. Я хочу щось до кави купити, я не можу саму каву пити. Капець, капець. Коротше, поки там вони це все, я піду сюди. Є ринок. Дякую, не потрібно. <clears throat> Далі парфуми, техніка різна. Є їжа. Дивіться, які, до речі, столики. Це коли в мене буде будинок, можна такі зробити столи. Дуже гарний будинок, але, ну, типу, м- коротше, десь попити каву, дивіться, який гарний стіл. Є люди, які самі це роблять, до речі. Тако мають руки, от не жопи, і вміють самі ось таке зробити. Мені ось цей найбільше дуже сподобався. Класно, але він вже покритий лаком. Машина їде. Вона просто їде. Ні, не просто. Це такий більш колір, бачите, червоний. Ну, оран, помаранчевий мені не підходить. Ну що ж ти їдеш або туди, або туди. Ну, капець, капець. Мені треба назад повернутися. Ну, добре, поки він думає, що пройдуся трішечки. Ай-да-да-да-да-да-да. Дуже довго думає. Джинси тут речі продаються. До речі, дуже хороші речі. Далі, бачите, квіточки продаються. Дуже багато квітів. А, інструменти чоловічі різні. Військова одежа. Військова. Так. Я повертаюся назад. Тут одежа також продається. Які гарні вироби стоять. Це можна або на балкон поставити, або у сад, в кого є, дивіться, які котики гарні.
Крокодили різні. Собака стоїть.
A ta mniejsza sto osiemdziesiąt.
Це вже для більш таких садових. Клас. Мені б, якби в мене був будинок, я би це все купила. Капець, капець, я таке все люблю. Я представляю, хоч коли я буду бабулька, скільки в мене буде вже всього.
I sarenka. Sarenki to my mamy takim, wiesz, które biegają.
Представляєте? Подивіться, яка білочка класна.
To sarenek więcej nie potrzebujemy.
A tam z drugiej strony.
Такі нички, дивіться.
Zielony listek, coś?
Угу.
Chcesz jeszcze, czy już nie?
Mieliśmy dość.
Такі пташечки, ой, пташечки, квіточки продають. Дуже багато різних. Купила я орла на балкон, купила я ще два зелених листочки на машину. Вони тут закриваються. Тепер я хочу знайти якісь фігурки ще. Типу, як було на цьому, на тій гілді, де продавалися фарфорові статуеточки. Дивіться, яку я красу купила на балкон. Коштує всього лиш вісім злотих. І море щастя. Та-та-та-та-та. Це було б не я, якби не купила щось такого плану. Купила собі такого орла, він ще пищав. У нього клюв, до речі, світиться вночі і очі світяться червоним. Ви розумієте, він звук такий створює, що, можливо, на третьому поверсі буде комусь мішати, ви розумієте, заважати. Тому поки коситься ця трава, там мужик косить траву, бачите, шумний, так? То не так чути, як вона гудить, як цей орел мій такі звуки створює. Ну, так прикольно. Тут в мене світилка, до речі, я повісила ввечері, вони заряджаються від сонячного. І сюди я поставила мого свого мур... мурав'я, муравушку. А, до речі, ще купила я Так, камінчики поставила свої. Це яєчко, шкарлупа яйця, щоб, ну, це як добриво. Квіточки мої. І такий висить в мене також дружбан. Також вмикається на батарейках. Ввечері дуже гарно світиться зеленим світлом. Хочу ще купити. Також копійки коштує. Тому поки в мене якби там хтось щось траву косить. Щоб, ну, якби. А, обстригла, до речі, цю рослинку. Бачите, обстригла і повипускала нові, нові квіточки. Обстригла старі, тому що вони такі були вже засохші. Я думала, можливо, не виживе. Але я обстригла і пустила нові квіточки, тому все добре. Буде рости моя красуня. Такий метелик, до речі, купила, повісила на балконі. Шикарно цвітуть в мене пеларгонії. Ось так, ось так. Я вкрала. Була у Тані і в, в когось на, ну, на клітці, коротше, коротше, вона була. Я її забрала. Ну, відщипнула. В коробку штані, тому що в мене дуже малесенький шкаф. І поставила цю коробку поки що. Це вона їла масло, брудилася. Я так дала масло, воно брудилося. Коротше, і виходить, що цю коробку я положила туди штані, щоб вони були окремо, тому що в мене в шкаф нічого не поміщається, і вмикнула обігрівач. І що ви думаєте? Вона тут в мене прижилася, ця кицька, і тепер не хоче нікуди йти, бо їй тут тепленько, але на вулиці зимно, тому я вимкнула, щоб було тепло. Так, романтичний вечір настав у мене. Бачите, як лампа добре виблискує. Моя світалка світиться на балконі. Ця лампочка на підлозі в мене стоїть. Єнотика повісила. У мене ще така краса світиться, світлячок, дивіться. Можна ще один купити, щоб їх більше світилося. Від батарейки світиться. Тра-та-та, тра-та-та.